Вітаємо вас в центрі ментального благополуччя «Твоя опора». Ми сьогодні святкуємо десятиріччя фонду.
Власне, ми ніколи не святкували жодного нашого там дня народження. Ми ніколи на це не було часу. Але пропрацювавши десять років, оглянувшись, ми побачили той величезний результат, і ми зрозуміли, що ми не можемо не подякувати всім вам, бо це ваш результат. І сьогодні це свято ваше.
Долею трапилось, що ми обрали одне одного, е, познайомились. І е, я взагалі щиро вважаю, що добрі справи, коли є змога робити, їх потрібно робити. Потрібно колаборувати з людьми, які цього теж прагнуть, відчувати це світло, дарувати його, нести. І коли я можу інтегрувати музику в гарні справи, е, я тільки від цього щасливий. І «Твоя опора» якраз таки е, той момент об'єднання для нашої команди, е, проявити себе в справах добрих, не, не тільки ментальних, а й діями, е, і фінансами так само.
Ну, ми частина міжнародної групи компанії. Відповідно, для нас дуже важливо працювати саме з перевіреним фондом. Це, мабуть, в другу чергу. В першу чергу важливо, щоб проекти, які цей фонд реалізовує, да, вони мали найбільшу, скажімо так, цінність, да, для суспільства, для подолання наслідків тієї катастрофи, яку ми зараз маємо ці вже третій рік. Ось, тому, власне, працюємо з «Твоєю опорою» як з фондом, який реалізовує на постійній основі найкрутіші, наймасштабніші проекти.
Я прийшов в компанію, Твоя опора вже була твоєю опорою для компанії ВОГ. А, я можу сказати свої відчуття. От як ви яхту назовете, так вона і попливе. От твоя опора – це про опору. Коли це швидко, коли це компетентно, коли це адресно, коли це прозоро, оце твоя опора. Ми в постійній комунікації з Лерою Татарчук, але коли прийшла біда, от період останніх чисел лютого і, мабуть, до середини літа двадцять другого року, ми з Лерою були цілодобово на, на зв'язку. В середині травня двадцять другого року ми мали запустити, поновити е, харчування в потягах Інтерсіті. Я набрав Леру і кажу: Лер, ми не можемо просто почати годувати, ми маємо щось зробити. І ми реалізували проєкт за три доби. З кожного горнятка напою ми е, купували ліки для термінові ліки для дітей, які е, постраждали і страждали кожного дня від е, ракетних обстрілів.
В Україні достатньо багато різних ініціатив і різних людей, які важливі справи роблять. Але є ті, хто роблять ту роботу системно, прозоро, прогнозовано, зрозуміло. І «Твоя опора» є благодійною організацією, яка якраз і реалізує через себе не лише благодійні проекти, але і от ті складові, про ті, які я сказав.
Це все завдяки харизмі, неймовірному щирому серцю Лери Татарчук, тому що саме знайомство з Валерією все і почалося. Ну а потім, безумовно, всі ці справи, той напрямок, який обирає фонд «Твоя опора», це, можна сказати, святе.
Результат, ну, він насправді багато вартує. І ті проекти, які реалізує «Твоя опора», ну, немає такого проекту, який просто, ну, не важив на, знаєте, на вагу золота, тому що дійсно ми бачимо добрі справи, ми бачимо діткам допомогу, людям, сім'ям.
Твоя опора переосмислила поняття благодійності. Благодійність – це не скучно, це не лише сльози, це може бути радість, це може бути розвиток, це можуть бути позитивні емоції. Це перше. Друге, звичайно, хочеться мати надійного і прозорого партнера. Тому що якщо ми говоримо про категорію благодійність, звичайно, перше – це прозорі економічні відносини, фінансові, документація. Твоя опора проводить, проходить аудит щорічно, і ми цим дуже пишаємо, що ми маємо такого стабільного, прозорого партнера.